Захисники, які відновлюються після поранень, зображують його таким, якими відчувають себе зараз. Малюнки доповнюють деталями, які передають думки та символізують їхнє оточення. Психологиня вам казала відтворити якесь дерево, яке, можливо, відображає вас. Що ви обрали?
Ну да, ось. О. Ну, типа як там дуб. <laughs> Не знаю.
Що символізує для вас?
Що тут стоїть.
Такий внутрішній стержень, напевно?
Ну да, що не треба здаватися там. Ну, несмотря на те, що, допустим, случилось со мною, да, я для себе там поставив таку цель, що треба, ну, преодолеть це все. Вистоять, ну, бо дома чекає там родина, друзі. То, думаю, не треба унивати, здаватися там, знаєте.
А розкажіть про кольори. Ви такі більш до натуральних, так, без червоного.
Ну да, <laughs> ну, не знаю, бо так є.
А чому так?
<laughs> Ярко, я не знаю. Я родився навесні, тому люблю весну, люблю все зелене, знаєте, так, душа.